Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогоднішнє відео – це просто жах для антивакцинаторів, для людей, які проти того, щоб вакцинувати себе і своїх дітей. І це все відбувається в Польщі. Дивись це відео до кінця, також обов'язково підписуйся на мій канал і став цьому відео лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Е, так, е, сьогодні ми говоримо про е, нову заяву, тому як Міністерство здоров'я Польщі планує ввести штрафи для батьків чи опікунів за відсутність щеплення в їх дітей. На сьогоднішній день замість штрафів застосовується так зване примусове виконання вакцинації. Польською це називається постемпування екзекуційне, але ця процедура наразі, вона, по-перше, дуже довга, по-друге, вона абсолютно неефективна, тому як люди, так як немає там жодних штрафів і фактично немає там обмежень особо, то люди просто це ігнорують і якби далі ну, якби не вакцинують своїх дітей. І польська влада це бачить, це знає, і вони е, е, якби хочуть змінити дану ситуацію. Про причини ми також поговоримо трошки пізніше, а ви поки що можете вже починати написувати коментарі е, стосовно того, чи за вакцинацію ви, чи проти вакцинації. Е, от, відповідно до інформації е, на сторінці ринок здоров'я крапка пі ел, відповідні зміни до закону про медичні послуги анонсував директор Департаменту здоров'я Міністерства здоров'я Даріуш Познанський. І за його словами, запровадження штрафів за ухилення від обов'яз-, від обов'язку щеплення, а також введення вимог ведення електронного обліку щеплень дозволять покращити рівень моніторингу е, рівня вакцинації в Польщі. Далі маємо його пряму мову. Передусім, е, запровадимо обов'язкову електронну карту щеплень. Наразі її введення в такому вигляді є необов'язковим і в основному вона існує в паперовому вигляді. Це значно покращить наш моніторинг рівня вакцинації дітей та підлітків. Нам більше не доведеться покладатись на річні звіти закладів первинної медичної допомоги, каже пан Даріуш. Тобто бачимо, що дві головних зміни і два головних нововведення вже готуються. По-перше, це вони хочуть оцифрувати абсолютно всю інформацію про щеплення, які зроблені в тієї чи іншої людини, і дорослого, і дитини. А також пропрацьовується система штрафів, які будуть накладатись, я так розумію, вони будуть накладатись аж до моменту, поки людина не щепиться. І Е, якби тут, е, звісно, бачимо, ну, як на мене, це вже вони прямо е, йдуть на такі радикальні міри, але також в цьому є причини, які вони називають. Тобто я не, не буду тут виступати ні за сторону тих, хто вакцинується, ні хто проти вакцинації. Я за те, щоб людина самостійно все ж таки приймала рішення, чи потрібно їй вакцинуватись, чи ні. А якщо почати заставляти людей примусово вакцинувати, так, вакцинуватися, то бачимо, ну, якби в тих вакцинах може бути насправді все, що завгодно. От, тому е, я думаю, що багато е, прихильників теорії заговору е, будуть проти такої ініціативи. Е, щодо покарання батьків, які не дотримуються обов'язку вакцинації своїх дітей, міністерство планує перейти від практики до примусового виконання до штрафів, оскільки відсоток людей, які відмовляються від вакцинації, неухильно зростає. Тобто вони бояться тенденції того, що люди просто перестануть взагалі вакцинуватися і е, хочуть якби е, це зробити, але епідемічної загрози в зв'язку з відмовою від щеплень поки що немає, але в Польщі вже спостерігається повернення деяких давно забутих захворювань. Тому як раніше люди всі вакцинувалися від якихось старих болячок, ці болячки не ходили. Зараз люди перестали вакцинуватись, болячки знову з'явилися. Щоправда, сум штрафів на даний момент немає, але я думаю, що найближчим часом Міністерство охорони здоров'я цю інформацію нам також надасть. І я думаю, що все-таки вони взяли курс на те, щоб змушувати людей, прямо змушувати робити щеплення, а хто не хоче, той буде платити. Я думаю, що це будуть величезні штрафи. От, тобто владі зараз потрібно зробити все для того, щоб людині було дешевше, простіше просто вакцинуватись і щоб від неї відчепилися. Якось так. В Міністерстві здоров'я акцентують на необхідність посилення уваги держави в питанні щеплень дітей, особливо при напливі біженців з України, оскільки календар щеплень в Україні не такий широкий, як в Польщі, а батьки не ставляться до вакцинації дітей як е, до справи пріоритетної. Тому бачимо, що вони е, цей закон готують. Однією з причин також є і наплив біженців з України, яких також хочуть вакцинувати. Я так розумію, що штрафи будуть накладатися на всіх. Якщо взяти до уваги, що в Польщі зараз біля мільйона українських дітей знаходиться, то я думаю, що цей мільйон українських дітей також попаде під цей обов'язок вакцинації. Будуть, скоріш за все, і штрафи, і, скоріш за все, будуть е, е, якісь санкції вигляду, в вигляді того, що там дитину не будуть брати в школу, в садочок, в університет, на роботу, я не знаю. От, але якось зараз так виходить, і проект змін до закону вже пройшов міжвідомчі консультації і найближчим часом буде розглянутий в Раді міністрів. Тобто це не якісь там просто е, заяви, які можуть там колись бути, а колись і не бути. Це проект, який вже повністю розроблений і вже буде переданий на розгляд в вищі інстанції польської влади. Тобто в найближчі місяці ми вже можемо побачити, можливо, навіть з нового, наприклад, навчального року, з вересня, ми зможемо вже побачити цей закон в дії. Тож я думаю, що це питання буде дуже активно розвиватися зараз, і в них є, ну, фактично три місяці, так, для того, щоб все узгодити, підписати і подати вже на виконання. От, тому свою думку, будь ласка, з цього приводу пишіть в коментарі. Якщо ви проти вакцинації, то пишіть, що ви будете робити у випадку, якщо Польща буде змушувати ось такими от методами вас робити щеплення своїм дітям. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Також, друзі, буду вдячний за лайки, за підписки. Дуже сильно це допомагає розвитку каналу, не втомлююсь повторювати. І, звісно ж, будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.